У Мелітополі відбуваються дивні справи, які не можуть, друзі, не радувати. Тільки вчора в окупованому місті зацвіло аж дві бавовни, унаслідок якої було ліквідовано колаборанта, а сьогодні окупанти вирішили добровільно самоліквідуватися. Таких охочих виявилося двадцять російських солдат. Вже за мить всі подробиці. Я Юрій Бібік, ви на «Фабриці новин». В Мелітополі окупанти провели спецоперацію під назвою «Самоліквідація». На Запоріжжі у Мелітопольському районі двадцять російських солдат померли від отруєння невідомою речовиною. Про це у ранковому зведенні повідомив Генштаб Збройних сил України. Цитуємо. Загарбники продовжують зазнавати втрат, зокрема і небойових. Так, у одному із підрозділів противника, що перебуває у Мелітопольському районі Запорізької області, унаслідок отруєння через вживання невідомої речовини двадцять четвертого квітня померли двадцять загарбників. Кінець прекрасної цитати. Хтось помирає від рук українських партизан, а хтось від несвіжого супу. Хоча, хто знає, хто знає, чиїх рук це справа, друзі. От, наприклад, вчора у тому ж Мелітополі був врожайний день. Там ліквідували колаборанта, який був призначений Росією начальником відділу поліції окупованого міста. У Мелітополі зранку двадцять сьомого квітня пролунав гучний вибух. Першим про це повідомив міський голова Іван Федоров. За його словами, значить, ліквідований колаборант Олександр Міщенко став співпрацювати з російською владою відразу після окупації Мелітополя. Саме він і був ліквідований унаслідок вибуху у центрі міста. Міщенко ще пару годин подумав про свою поведінку, поки його намагалися врятувати, а потім помер у лікарні. Другим постраждалим від цієї ж бавовни виявився колаборант поліцейський Юрій Акімов. Повідомляється, що він отримав дуже серйозні поранення нижніх кінцівок і також перебуває в лікарні. У мережі з'явилося відео від мелітопольського партизана, який розповів про ранкову ліквідацію колаборанта і попередив, що на інших зрадників чекає така ж доля.
И снова доброе утро, уважаемые жители Мелитополя. Извините за громкий звук с утра, мы убирали мусор, а именно ликвидировали Иуду, предателя Александра Мищенко, Александра Сергеевича, который, заботясь о своей шкуре, заделался у врага замом начальника У В Д. В очередной раз предупреждаем всех предателей Украины, у которых нет моральных ориентиров. Мальчики, у вас, как в фильме ужасов, пункт назначения один – это морг. Мы вас туда, будьте уверены, отправим. Далі буде, слава Україні!
На фоні майбутнього контрнаступу українські партизани максимально активізувалися. Відразу за першим вибухом у Мелітополі прозвучав другий. На місце інциденту помчали швидкі допомоги. Унаслідок бавовни піднялася велика хмара чорного диму. Сам вибух пролунав на вулиці Гризодубової.
Там, за інформацією певних джерел, проживають місцеві колаборанти Наталія та Роман Доломани, чи Доломани, чи Доломани, неважливо. Колаборанти, русняві. Друзі, а як ви думаєте, що означає така активізація наших хлопців і що за, ну, власне, що це за таємне отруєння ось цих окупантів якоюсь невідомою речовиною? Чи не здається вам, що це також справа рук українських партизанів? Давайте проведемо власне міні-розслідування в коментарях під цим відео. Пишіть свої думки з приводу роботи наших хлопців. Ми всі прочитаємо і будемо ретранслювати. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимось.